Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, ми дізналися сьогодні про те, про що давно підозрювали. Виявляється, і нам цю вісточку приніс нардеп Железняк, що у основного кошелька влади, ну, особисто Володимира Зеленського, його давнього партнера Міндіча, виявляється золотий унітаз. Але вони переплюнули гадство убогого Януковича, у якого був там тільки золотий батон і золотий унітаз. Ні, у цих добрих людей не тільки золотий унітаз, а й золоте біде. І це все там в вулиці, в будинку, який біля Верховної Ради, який, кажуть, побудований на кістках, і місце, якби, ну, скажімо так, не зовсім там енергетично класне, але між тим, що ми можемо подумати? Да? От ми порівнювали завжди, ну ми ж порівнюємо президентів, порівнюємо там уряди, порівнюємо, хто, де, ще що. І от у нас же ж в 2019 році наголосували, бо уряд, президент був не такий порох, там, ну що, там подумаєш, там якийсь термос приніс. Зеленський же ж казав, не Томос, а термос. Да, вони ж знущалися, вони ж стібалися, там, вони ж знецінювали. От, а потім там, типа, та подумаєш, там купа реформ, децентралізація, да, там реформа, там, медична реформа, там початок реформи в освітній сфері, те, що потім вони все згорнули. Але все ж було не так, все ж було погано. Казали ж, бізнес на крові, бізнес на крові. А як оце так виходить, що Міндіч, який був всього-навсього там адміністратором в кварталі 95, тобто це чудак, який не виходив на сцену, але який десь там і не був навіть там продюсером, там не він домовлявся там про основні концерти, а адміністратор, це щоб звук, світ був налагоджений, от, щоб умовно в їхніх каптерках оцих там по <laughs> райдеру все було, ну, в їхніх гримерках, да, так званих, щоб коньячок стояв, щоб там чи марафетик якийсь був, щоб вони могли там, ну, все вільно відчувати. І вдруг у нього стають золоті унітази. Вони при владі 6 років. І на 6 років там, ну, янучари так не ухитрялись. Ми пам'ятаємо, там були всі оце Саша стоматолог, старший син, да? Ми пам'ятаємо кліптоманський цей уряд, але вони всі слабаки, слабаки, тому що тут їх перевершили.
Але гірше всього, що тоді ж при Янику не було війни, і не треба було красти на фортифікаціях, снарядах, а ці не соромляться, крадуть на всьому. Мало того, коли, о, тепер зрозуміло, чому вони хотіли НАБУ і САП помножити на ноль, тому що ці вже наближались до унітазів, і там, типа, в кварталі там, они сейчас захватят наши унитазы, ё-моё, куда же мы будем это же самое там. Ну, от ви думаєте, далі нікуди впасти? Я думаю, що знайдуть ще золоті батони, знайдуть, як ото пам'ятаєте, у Пшонки потім знаходили там якісь, він там в костюмі Цезаря, там чи ще щось. Вони ж артисти, вони люблять наряжатися, у них понаходять ще й не таке. Ми живемо в дивному світі, коли оцей пир во время чуми, пир під час чуми, да, банкет під час чуми, коли це стає реальністю, і ми не вкурюємо, як так може бути, що у мене там діти ідуть, якісь там поробили якісь поробки, продать там за 20 гривень на якомусь там шкільному базарі, і потім ці 20 гривень чесно задонатить, блін, на ЗСУ, і тут у когось золоті унітази. І мало того, вони виходять і кажуть, ми тут горло гризли, аби не ми, ви б там, типа, та аби не ви, ми б давно за Можайськ Путіна загнали, це точно. І от далі вслід, тема номер два, ну просто ж теж проситься. <clears throat> Шмигаль сьогодні заявляє, що сьогодні ж там типа ж будемо голосувати в Раді, це ж відміну закону <laughs> по-дурному прийнятому САП НАБУ. От, і треба ж проголосувати зміни до бюджету, бо нам, виявляється, воїнам уже за серпень нічим буде, 15 серпня аванс давати треба, да? Нічим буде платити воїнам, треба приймати зміни до бюджету, треба збільшувати там видаткову частину. Та ви що? Ви ж 22 липня, уроди, ви 22 липня взяли що? Проголосували антиконституційний, просто падлючий закон і відпустили всіх слуг на канікули. Тобто ви намагались зібратися аж 19 серпня. Чим ви думали 22 липня? Що вам 15 серпня нічим буде виплачувати військовим, якщо ви до 19 хотіли на Мальдівах прогулятися. І виходить же ж, у нас же ж страшно позитивний міністр оборони Шмигаль, який вдруг Вияснив, провів якийсь аналіз ситуації. Ну це ж дуже ж велике, там же ж у них же ж в уряду міністерств немає, да? Немає ж нічого, якогось внутрішнього аудиту, якогось там комунікації між Верховною Радою і слуг і Кабінетом міністрів і слуг. І виявляється, 22 липня уже ж міністр оборони, да, Шмигаль, да, не знав, що таке западло. І тепер треба срочно виправляти. І у мене питання, а прем'єр-міністр Шмигаль, він ще ж місяць назад був прем'єр-міністром, він не знав? Він не був в темі? Ви що творите взагалі? Це в які ворота лізе, що там, типа, поганий прем'єр, ну тепер хороший міністр оборони. А що тепер думає прем'єр Свириденко? А вона ж була першим віце-прем'єром, і вона ж відповідала за економіку і фінанси. Тобто прямі її відповідальності. Нинішній прем'єр, наскільки тупа виходить, да, що, будучи місяць назад віце-прем'єром, вона не знала про проблеми в галузі, яка їй довірена. Ну це ж взагалі абсурд, це ж ужас, так же ж не можна. І це при тому, що ви своїм голосуванням натворили що? Що у нас має поступити ще кілька траншів до кінця року, ну, принаймні щоквартально, як мінімум два, по 6-7 мільярдів, 5, 6, 7, для того, щоб влити ці гроші в бюджет, просто влити в бюджет, і щоб ми могли, ну, у нас вони ж кажуть, розказують байку, що ми ж ті, що ми заробляємо гроші, йдуть на армію, а на міністрів, на Верховну Раду, на лікарів, вчителів, але на Верховну Раду і на ДУСю, ну, Державне управління справами, на президента це дуже великі гроші, щоб ми знали. Там Зеленський нам коштує десь як бюджет міста Суми. От уявляєте, 300-тисячне місто і оця камарілля, вони коштують однаково, щоб ми розуміли. І тепер на них, на всіх бідняжок не хватає грошей ще й тому, що нам союзники ж їх не дають тепер. Ну, сказали, що ми поки не виправите ситуацію, давати вам не будемо. Докерувались, доцарювались. У нас, я думав, ну, десь до 23-го року, що все-таки Януковича режим більш клептоманський. Щас ясно, що крадуни при Зеленському перевершили Януковича і займають почесне перше місце серед всіх. Корупція з 6 президентів України найбільша не при Януковичі. Янукович на почетному второму місці. На першому місці Зеленський.
Але і ефективність їхня, вони наскільки не, ну, вони не розуміють, не шарять в тому, що вони роблять, що це страшне. І в мене питання тільки для західних союзників. Як ви даєте Київській школі економіки гранти, з яких вони виплачують гонорари Свириденко, там 3 мільйони за півроку заробила, чи за 7 місяців? 3 мільйона. Що ж це за учитель такий? Кого ж вона научить нам, якщо вона не може навіть зрозуміти, вступивши на посаду, що у неї проблема з фінансами, і вони відпускають повністю підконтрольний Єрмаку Верховну Раду в відпустку. Ви в своєму умі? Вони всі, в мене таке, ну, в мене відчуття, що вони не тільки клептомани, вони дуже низько інтелектуальні. Добре, друзі, напишіть, що ви про це думаєте в своїх коментах, відлайкайте. Будь ласка, хто не підписався, підпишіться на цей телеканал, YouTube канал, це дуже важливо. І, будь ласка, знаємо, що, ну, Збройні сили України ось тут за 26 кілометрів від мене фронт. Стоять крепко, навпаки, тиснуть під Сумами на супостата, незважаючи на всі кренділя, на все крадівництво оцієї, блін, камарілії, якої ми колись позбудемося, всі будуть сидіти, гади. Немає, блін, сил просто. Тримаємося, но пасаран.